Оператори дев'ять один один. Який найбезглуздіший дзвінок ви коли-небудь отримували? Одного вечора хлопець зателефонував і сказав, що його повія не повернула йому здачу, яку він мав отримати за надані послуги. Він не хотів зв'язуватись з повією, доки не зрозумів, що вона вжила частину його кокаїну, і він хотів, щоб йому відшкодували і за це теж. Він був настільки зосереджений на тому, щоб отримати гроші, які йому винні, що не зважав на те, що він був злочинцем, на якого були видані ордери на арешт за домашнє насильство та тяжкий напад. Коли з'явились офіцери, у повії вистачило розуму забрати звідти до нашої появи, але він залишився, повністю очікуючи, що ми якимось чином повернемо йому гроші. п'ятнадцять років тому, ще до того, як рекреаційне вживання марихуани стало легальним, я працював у службі дев'ять один один. Чоловік зателефонував, щоб викликати швидку допомогу. Він сказав, що три дні поспіль їв лише особливі тістечка, а вранці не міг зупинити блювоту. Його голос був м'яким і трохи тремтливим, він здавався хворим і, можливо, трохи під кайфом, тому я відправив йому швидку. «Ти зараз їси? Вони такі смачні», – відповів він. Він все ще їв тістечка. Хтось зателефонував і повідомив, що з будинку витікає багато води, і жінка помітила це, коли вигулювала собаку, і подумала, що його затопило всередині. Поліція не була зайнята, тому ми відправили їх подивитись. Йшов дощ, і жінка в основному повідомила, що вода тече з водостоків. Також був дзвінок від літньої жінки, яка впала і порізала ногу. Одне з питань, яке я мав поставити, було, чи дихаєте ви нормально? Вона закричала у відповідь: «Звичайно, може, кровотеча ненормально, ідіоти, у мене ж не щодня йде кров з ноги». Ні, ваше дихання. О, так, це нормально. Передісторія. Мабуть, хлопець, який жив у моєму будинку до мене, був наркобароном. Я випадково набрав дев'ять один один, коли косив траву. За їхніми словами, таке трапляється постійно, але через мою адресу та попереднього власника поліція все одно виїхала на виклик. Я кошу траву косою, тому що трави дуже багато, і це набагато швидше, ніж газонокосаркою. Отже, я зайнятий косінням на задньому дворі, коли чую сирени на передньому дворі. Я вибігаю на подвір'я без сорочки і з косою в руці, бачу три поліцейські машини і близько п'яти офіцерів. Вони миттєво дістають зброю і кричать мені, щоб я кинув зброю. Я, звісно, виконую їхню вимогу. Вони наказують мені розвернутися і відступити назад, тримаючи руки на голові. Потім надягають наручники і починають задавати питання. Через кілька хвилин розмови стає зрозуміло, що сталося, і вони знімають наручники. Так я дізнався, що мій будинок раніше належав наркобарону.
Учора я отримав повідомлення від хлопця, який був у доларовому магазині. Він схопив товар, який ще був загорнутий у целофан, його ще не виставили на полиці. І подумав, круто, все це за один долар. Менеджер пояснив, що ні, це не один долар, це окремі речі, які ще не були виставлені на продаж. Чувак дуже розлютився і подзвонив нам. Офіцер сказав йому, що не буде реагувати, і якщо йому це не подобається, нехай шукає собі інше місце. Він був розлючений і сказав, що це федеральний злочин. Чесно кажучи, більшість дзвінків, які я отримую, досить дурні, але хто я такий, щоб судити? У нас немає надзвичайних ситуацій, тому ми вирішуємо все в нашому центрі. Це розважає. Найменше мені подобаються дзвінки з питанням, коли увімкнуть світло. Я звідки, бляха, знаю, можу зателефонувати в електрокомпанію. Я не оператор дев'ять один один, але я працюю в поліцейському відділку, і люди, як правило, дзвонять мені напряму в неекстрених ситуаціях. Мій улюблений дзвінок був від жінки, якій, як ми знали, не вистачало кількох свічок для семисвічника. Я підняв слухавку, ще не розуміючи, що це вона, а вона почала зі слів: «Так, я хочу повідомити про вбивство». Я подумав, гаразд, це може бути жарт, а може бути щось серйозне. Тож я запитав: «Так, пані, а хто жертва?» «Я? Мене вбили». Я обертаюсь та запитую, це та-та-та ім'я тієї божевільної? Вона, як виявилось, почула мене та відповіла: «Так, і мене вбили, і ви повинні послати когось, поки не зникли всі докази». Врешті-решт мені вдалося переконати її, що зараз приїде офіцер, щоб поговорити з нею. А коли я перевірив номер, то зрозумів, що вона дзвонила з місцевої психіатричної лікарні. Вона й досі дзвонить досить регулярно, але цей дзвінок без сумніву був моїм найулюбленішим. У мого батька є хороший приклад. Він був офіцером, і його відправили на одну з таких пригод. Отримали виклик від жінки, яка має дику тварину на своїй ділянці і боїться за свою безпеку та безпеку своєї дитини. Гаразд, мчимо туди. Це провінційне містечко, і ведмідь, койоти, тому подібні тварини тут не рідкість. Вона вся на нервах, не хоче виходити з дому через цю тварину, яку ще не бачили офіцери. Вона наполягає, що він дуже близько, під ганком. Тато заглядає через перила, щоб знайти кроля. Ми припускаємо, що ця бідолаха ніколи не була за межами великого міста, і вона була переконана, що кролик, який тут живе, злий людожер.
Одного разу мені подзвонили, і я не одразу зрозумів, про що йдеться. Очевидно, це був потерпілий чоловік. У нього були опіки на руках і, що найголовніше і найболючіше, на обличчі. Поки їхала бригада швидкої допомоги, я почав розпитувати про те, як саме він отримав травму, на випадок, якщо рятувальники можуть наражатись на небезпеку. Зрештою, з'ясували, що він намагався підірвати бабаків за допомогою чорного пороху. Але річ у тім, що якщо чорний порох щільно не утримувати і не стиснути, він просто спалахує гарячим і яскравим світлом. Його потрібно щільно стиснути, щоб досягти будь-якого виду вибуху. Тож цей хлопець наповнив нору бабака чорним порохом, став на коліна і кинув туди запалений сірник. Кілька років тому під час останньої хвилі урядових затримок мені зателефонував чоловік, який хотів дізнатися, чи не через це не працює його кабельне телебачення. Мені знадобилось десять хвилин, щоб переконати його, що поліція нічого не може вдіяти, і йому слід зателефонувати до своєї кабельної компанії. У мене також був хлопець, який зателефонував на лінію дев'ять один один, бажаючи дізнатись, як зателефонувати дев'ять один один. Ми ходили туди-сюди протягом добрих п'яти хвилин. Я все ще не зовсім впевнений, що мене не тролили з місцевих будинків для людей похилого віку чи психіатричних відділень. Якщо є щось, чого я навчився на цій роботі, це ніколи не сперечатись з божевільними. Я проводив тренування на катері берегової охорони вночі приблизно за дві милі від берега. Ми відпрацьовували вправи на випадок, якщо людина опиниться за бортом з прикріпленим до манекена стробоскопом, щоб ми могли її бачити. На нашу станцію надходить дзвінок від когось на березі, що вони бачать сигнал лиха. Станція зв'язується з нами і запитує, чи бачимо ми що-небудь, оскільки за повідомленням сигнал лиха був дуже близько до того місця, де ми зараз знаходимося. Нам довелось просидіти там ще дві години, шукаючи себе. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!